Сьогодні на брифінгу в медіа-центрі ОВА будемо говорити про заходи здолання туберкульозу, якраз в рамках місяця подолання туберкульозу, який відзначається в березні. І з нами сьогодні Олександр Чепурний, гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Жанна Карпенко, експертка управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА за спеціальністю фтизіатрії. І починаємо, пане Олександре, запрошую вас.
Дякую, доброго дня. Мета цього брифінгу саме довести ще раз і наголосити про небезпеку такого захворювання, як туберкульоз. І саме головне сказати, що туберкульоз – це захворювання виліковне і потрібно вчасно його діагностувати. Хочу перш за все довести до вашого відому стан захворюваності на туберкульоз і наскільки це інфекційне захворювання складає небезпеку у сфері громадського здоров'я для нашого регіону. То якщо вернутися до статистичних показників захворюваності за минулий рік, то треба відмітити, що захворюваність порівняно з 2023 роком у нас дещо зменшилась. Якщо за 2024 рік у нас захворіло 200, на первинні захворювання на туберкульоз захворіло 276 осіб, то за 2023 рік в нас на 50 осіб, то за 2024 рік на 50 осіб менше, тобто захворюваність зменшилась на 15%. Але паралельно з цим треба відмітити, що в нас є суттєві недоліки стосовно ранньої діагностики туберкульозу, і ми відмічаємо зменшення туберкулінодіагностики фактично на 60% і зменшення рентгендіагностичних обстежень на 20% від запланованого контингенту групи ризику. Що це говорить? Це говорить про те, що все-таки показники захворюваності, незважаючи на дещо зменшення статистичних показників, вони реальна захворюваність у нас є набагато більшою, і цьому захворюванню треба приділяти особливу увагу. Чому? Тому що тільки за 2024 рік у нас померло 33 особи. Також у нас хворіють діти. В минулому році у нас захворіло 14 дітей. Якщо вертатись до питання захворюваності вже в поточному році, то згідно статистичних даних за 2 місяці 2025 року у нас захворіло на первинні захворювання на туберкульоз 45 осіб. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то в нас захворіло 48 осіб. Тобто можна сказати, що епідемічний процес протікає з відносно однаковою інтенсивністю.
Хоча, якщо порівнювати відносні показники захворюваності в нашому регіоні і відносні показники захворюваності по Україні, то в нас цей показник складає 4,7 на 100 тисяч населення, то по Україні 2,38 на 100 тисяч населення, і що говорить про те, що захворюваність у нас вдвічі більша. Ріст захворюваності ми реєструємо фактично в цьому році по всіх районах. Причому питома вага туберкульозу з виділенням мікобактерій становить майже 83%, що говорить про епідемічну значимість захворювання стосовно передачі мікобактерій туберкульозу. Також відмічаємо за 2 місяці смертельні випадки. У нас померло 5 осіб, і також ми маємо 5 захворілих дітей за 2 місяці поточного року. Стосовно ранньої діагностики, то аналізуючи випадки реєстрації захворювань, то треба відмітити, що захворювання в переважній більшості виявляються в занедбаних випадках, що говорить про те, що у нас є певні проблеми стосовно ранньої діагностики і настороженості населення стосовно туберкульозу. Тому хочу, перед тим як передати слово Жанні Вікторівні стосовно особливості клініки і лікування і діагностики даного захворювання, хочу звернутися до вас стосовно основних поведінкових факторів, яких потрібно дотримуватись, щоб убезпечити себе від цієї небезпечної недуги. Ну, перш за все, треба розуміти, що мікобактерія туберкульозу широко циркулює майже серед всього населення, і за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 75% населення інфіковано мікобактерією туберкульозу. Захворювання проявляється в певних випадках, коли є певні проблеми в основному з імунною системою. То потрібно розуміти, що на туберкульоз може захворіти кожен, але захворювання виліковне. На сьогоднішній день ми маємо високоефективні препарати, маємо високоефективні схеми, які при вчасно розпочатому лікуванні, при відповідній діагностиці дають гарний гарантований результат на лікування. На що ж потрібно звернути увагу в зміні в стані свого здоров'я для того, щоб заподозрити, що є захворювання на туберкульоз? Ну, перш за все, це довготривалий кашель, який триває 2 тижні або більше. Треба вже звертатись до свого сімейного лікаря для того, щоб провести діагностику саме на туберкульоз. Зниження ваги тіла, Стомлюваність підвищена, нічна пітливість – все це такі першочергові симптоми, які вказують на можливе захворювання на туберкульоз. Як діяти в даних випадках? Ще раз, зверніться до свого сімейного лікаря, розкажіть про свої проблеми в стані здоров'я, ви пройдете відповідну діагностику, яке або підтвердить стан захворювання і будете направлені до відповідних фахівців, які вам назначать відповідне лікування, або знімуть підозри щодо даного захворювання. Також дотримання основних правил здорового способу життя, таких як повноцінний сон, раціональне харчування, регулярні фізичні навантаження, уникнення шкідливих звичок, куріння, вживання горілчаних виробів, все це підтримує високий рівень імунного захисту і не дає можливості проявитися захворюванню навіть при тому, коли ви інфіковані мікобактеріями туберкульозу. Дотримуйтесь цих елементарних правил та будьте здорові. Будь ласка, Жанна.
Добрий день, шановні присутні. Я продовжу в тематику туберкульозу, яка не втрачає своєї актуальності на сьогоднішній день. І основним нашим завданням є своєчасно виявити хворобу. Це залежить як від сімейних лікарів, також від самих людей. На сьогоднішній день діагностика туберкульозу безкоштовна і доступна для всього населення. Необхідно уважно ставитися до свого здоров'я і при наявності симптомів, я більш детально вже їх перечислю, це кашель більше 2 тижнів, кашель різного характеру, це лихоманка, яка довготривала така, це задишка при незначному фізичному навантаженні, загальна слабкість, нездужання, можливо, кровохаркання. Також втрата маси тіла без видимої на то причини. Ці всі симптоми, маючи, людина обов'язково повинна звернутися до свого сімейного лікаря. В свою чергу, сімейний лікар призначає обстеження. Перше – це обстеження біологічного матеріалу за допомогою системи GeneXpert, методом ПЛР, в більшій мірі це мокротиння, і за результатами цього обстеження вирішується питання подальшого дообстеження людини. У нашій області у 8 лікарнях встановлені системи GeneXpert. Це Новгород-Сіверська, Корюківська, Бахмацька, Ічнянська, Козелецька, Ніжинська, Прилуцька, Друга міська лікарня і Чернігівська обласна лікарня. Це сучасний, високоефективний, швидкий метод обстеження.
Так, у 2024 році на первинному рівні надання медичної допомоги пройшли скринінг за допомогою цього методу 2754 людини з ознаками туберкульозу. У 161 людини підтверджено діагноз туберкульозу. Поряд з цим обстеженням також призначаються додаткові обстеження, в основному це радіологічним методом. І за потреби скеровується уже людина до лікаря-фтизіатра. На сьогоднішній день лікар-фтизіатр ставить діагноз туберкульозу або його спростовує. Близько 80% людей, які лікуються від туберкульозу, розпочинають і закінчують своє лікування виключно в амбулаторних умовах. Якщо людина систематично приймає протитуберкульозні препарати, які призначив їй лікар, вона не несе загрози для оточуючих. Але за наявності показань, переважно це тяжкий клінічний стан людини, людина госпіталізується до фтизіатричного відділення з ліжками інтенсивної терапії відокремленого структурного підрозділу Центр фтизіатрії Чернігівської обласної лікарні і проходить там стаціонарне лікування до стабілізації свого стану. Лікування туберкульозу в Україні на сьогоднішній день повністю безкоштовне, з використанням короткострокових схем лікування та дієвих протитуберкульозних, сучасних, безпечних препаратів. Ще одним важливим питанням у подоланні туберкульозу є діагностика і лікування туберкульозної інфекції, або, як її ще називають, латентної туберкульозної інфекції. Це інфекція, яка не має клінічних проявів, а люди з туберкульозною інфекцією є абсолютно здоровими. Але за несприятливих умов туберкульозна інфекція переходить в активний туберкульоз. Діагностика туберкульозної інфекції проводиться за допомогою туберкулінової шкірної проби та квантиферонового тесту. За діагностики підтвердження латентної туберкульозної інфекції людині призначається профілактичний курс лікування, який вона повинна обов'язково пройти, що захистить її від розвитку туберкульозу. На сьогоднішній день туберкульоз – це повністю виліковна хвороба, і спільними зусиллями ми зможемо її подолати.
Дякую вам, дякую за привернення уваги до цієї проблеми, до здоров'я, шановні друзі, медіа, запитання з Чернігівських.
Юрій Миколаївич, Час Чернігівський. Скажіть, будь ласка, <clears throat> що вплинуло на ситуацію з туберкульозом, те, що протитуберкульозний диспансер, пошкоджений, знищений, і Скажімо, пацієнти, лікарі знаходяться в інших закладах, можливо, там щось порушене, те лікування, яке, скажімо, раніше було до повномасштабного вторгнення. Це якось впливає чи ні?
Ні, це абсолютно не впливає, так як діагностика туберкульозу лежить на плечах сімейних лікарів, вони як працювали, так вони працюють, і залежить від свідомості самих людей. Що стосується людей, яким встановлено діагноз туберкульоз, вони лікуються на базі відокремленого структурного підрозділу Центр фтизіатрія Чернігівської обласної лікарні, де їм надається повний спектр медичних послуг, які вони потребують. Тобто це ніяк не впливає на ріст або зниження захворюваності.
Дякую, ще запитання.
Таліна Тарасенко, Челайн. Стосовно роботи сімейних лікарів і взагалі визначення такого захворювання, як туберкульоз, до прикладу, ми беремо якийсь населений пункт, невеличкий село десь віддалене, де немає сімейного лікаря, людині потрібно їхати, скажімо, там, в колишній районний центр, ну, загалом в більший населений пункт для того, аби потрапити до свого лікаря. Чи існують якісь пересувні мобільні пункти, в яких лікарі здатні оглянути і визначити, що у людини є дійсно таке захворювання, тому що воно небезпечне і його потрібно ідентифікувати на ранніх термінах?
Звичайно, дивіться, питання саме надання допомоги жителям населених пунктів, які не мають можливості, ну, віддалені, це специфіка нашої області. Напевно, наша область найбільш специфічна в тому плані, що велика площа, велика кількість населених пунктів, віддалені і від сімейних лікарів. І наше завдання стоїть в тому, щоб саме вчасно люди мали можливість отримати ранню діагностику на різну групу нозологій, в тому числі і на туберкульоз. Тому що туберкульоз дуже важливо, ми говоримо, якщо брати контекст інфекційної захворюваності, то воно займає одну з лідируючих позицій, на яку потрібно звертати увагу, тому що велика кількість смертей, велика кількість нових випадків. Також дуже важливо для нас зараз на першому місці виходить по аналізу, наприклад, неінфекційної захворюваності, то захворювання на онкологічні захворювання та інші, тобто інші захворювання, які всі потребують ранньої діагностики. Що ми робимо для цього? Ну, перш за все, ми намагаємося максимально приблизити цю послугу до населення і використовуємо різні виїзні бригади фахівців, які виїжджають безпосередньо до населення для того, щоб проводити ці дослідження. Є в нас передвіжне рентгендіагностичне обладнання, яке виїжджає по певному графіку відповідності до запитів первинної мережі, там, де вони аналізують величину групу ризиків, періодичність необхідних обстежень, дають запити, туди виїжджає відповідні фахівці з обладнанням, які проводять ці обстеження. Також паралельно з цим В області реалізується ряд проєктів, які направлені на ранню діагностику. От в нас вже в цьому році розпочинає роботу наш мобільний автобус на базі Центру контролю профілактики хвороб. На їх два. Один базується в Чернігові, один базується в Прилуках, які в відповідності знову ж до запиту первинки, яка отримує звернення населення, а також бачить величину групу ризику, яку потрібно обстежити, формує запит на фахівців, яких ми залучаємо із високоспеціалізованих закладів, і вони виїжджають на місце для того, щоб, перш за все, проводити ранні прийоми, діагностику населення з метою можливого поглибленого обстеження, направлення їх в високоспеціалізовані заклади і максимального надання допомоги на місці, і проведення відповідних досліджень. Туди залучається також і рентген-діагностичне обладнання, інше обладнання, яке потрібно по нозологіях, затверджений графік, і ми, в принципі, працюємо по цьому напряму. Також заклади, також окремо ще лікувальні заклади мають свої групи, які виїжджають безпосередньо і надають ці послуги. Є ще інший варіант. Якщо ми не маємо можливості довести ці групи, то ми також плануємо і практикуємо такий досвід, тут, як доставку людей саме на діагностику до високоспеціалізованих закладів. По туберкульозу ми ще питання не відпрацьовували, ми його вивчаємо, але от ми його гарно запроваджуємо для ранньої діагностики захворювання по онкології, по захворюванню на рак грудей, то ми використовуємо наш транспорт, ми відбираємо групи разом із первинкою і доставляємо для досліджень людей у онкоцентр нас в Чернігові. Також використовуємо, залучали вже цього місяця мамограф в місті Ніжині, за що я дякую за розуміння саме керівництву цих закладів і органам влади, які дають можливість нам ці всі заходи робити. І дає гарний ефект, причому висока виявляємость, і ці заходи, вони працюють ефективно. То оце основні напрями. Ми або виїжджаємо, надаємо послугу на місці, або організовуємо довезення людей до саме високоспеціалізованих закладів, де перше оглядають фахівці, а друге, де проводять відповідні інструментальні діагностичні дослідження.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за детальну відповідь. Ще запитання? Якщо на цьому все, тоді спасибі учасникам, брифінг завершено.
Дякую.
Дякую.